Ви мене просите, як закрити від себе поганого, неугодного чоловіка, який вас достав, який вас не може переварювати, і ви його. Нашла сьогодні в дідовій книгі старий, старий обряд. Закрить ключом погану людину. Тільки для моїх підписників. Підписуйтесь обов'язково на мій інстаграм, за допомогою в телеграм, в інстаграм. Підписуйтесь на Ютуб. Даю ссылку телеграма в цьому описанні і всі свої координати. І так, берете ключ. Ключ старий, ненужний, запомніть, де нема вже замка, де поломаний замок. Не новий ключ, старий. Берете чорну бумагу, бачите? І читаєте. Або під мої, робите це все так і моє відео слухаєте. І так, закрить на ключ, забудь людину. Сій- Сію ключ у болото, він не проросте. Кинь його на стежку, він додому не прийде. Закриваю цим ключом ім'я того, кого хочете закрити. Більше чорним язиком мене і мого добра не торкне. Від мене відчепиться, відкрутиться, відвертиться. Ключ цей викидаю і ім'я того чоловіка від себе навік закриваю. Аракар. Тоді цей ключ берете, його так, знаходите болото, обов'язково болото, або така топь, або калюжа. Ну, треба, щоб людина не підібрала, ви поняли? Викидаєте і обов'язково туди ж откупом монетку нову. І кажете: откупляюсь, отчіпляюсь.